Психологічна задача номер 5. Твоя колега весь час перекладає на тебе свої зобов'язання. Тим самим так виходить, що ти весь час перепрацьовуєш, залишаєшся на роботі довше, тобі це не подобається. Варіанти твоїх дій. Якщо тобі подобається цей формат, переходи і переглянь попередній. Перший варіант. Ти мовчиш, тому що не хочеш конфліктів. Другий варіант. Ти говориш людині про те, що тобі це не окей, тобі потрібно більше відпочивати, і ти віриш в неї, що вона зможе виконати ці завдання самостійно. Третій варіант. Ти ображаєшся, злишся, говориш про це іншим людям, але при цьому не кажеш напряму колезі, що тобі так не окей, з надією, що вона сама зрозуміє. Четвертий варіант, твій варіант, зупиняй це відео, пиши коментарі. Я в ахуї.
Давід теж. Такий, як вони ще не використовували, но не так.
Но не так. Ця ситуація – це про часові особисті кордони, це наша відповідальність. Чудово, коли ми можемо говорити, що нам окей і що нам не окей. Чудово, коли ми віримо, що людина може впоратися самостійно без нашої допомоги. Потрошечки можна робити перші кроки для того, аби говорити про те, що нам не подобається. Звісно, це не завжди легко, але при цьому, повірте, воно того варте.